Про партнерство та співробітництво відповідний меморандум підписали Польсько-українська господарська палата та Прикарпатський національний університет. Документ передбачає поліпшення стану охорони навколишнього середовища європейського карпатського простору, формування спільних проєктів, досліджень і науково-дослідницьких програм.
За тим іде прихід в регіон конкретних малих і середніх підприємців польських, які зацікавлені в діяльності в регіоні. В цілому, якщо говорити про пріоритети допомоги Польщі Україні, і це теж знайде відображення в реалізації угоди, це основні напрямки польська сторона визначає як а) допомога у проведенні реформи місцевого самоуправління, друге – розвиток сектору малих і середніх підприємств, третє – допомога і передача польського досвіду боротьби з корупцією.
Меморандум – це можливість розширити наукові контакти і пошук партнерів. Ректорат ПНУ говорить про потребу проведення спільних наукових конференцій та спеціалізованих виставок. Такий досвід уже накопичено, оскільки університет уже активно співпрацює з найбільш престижними вишами Польщі.
І Варшавський, і Ягеллонський університет, які відповідно в контексті підписання угоди з Українсько-польською промисловою палатою так само включаються в ті проекти по польському боці, які ми будемо реалізовувати. Це стосується як і проєктів в біохімії, відповідно, метеорологічних аспектах, сейсмологічних, так само і в етнографічних.
Відновлення обсерваторії на горі Піп Іван – один із спільних українсько-польських проєктів. За задумом, обсерваторія стане місцем зустрічі студентів і науковців Польщі та України. Це буде практика для молодих астрономів, біологів, ботаніків. Для останніх це місце дослідження флори і фауни Карпатського національного парку. На горі Піп Іван може з'явитися і найбільша астрономічна лабораторія «Білий слон». Так ще називають обсерваторію в Карпатах, адже взимку, коли її стіни вкриті шаром снігу, приміщення нагадує самотнього слона. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.